Вітання, дорогі мої друзі! Хочу похвастатись своїми карасиками. Подивіться, які гарнюсінькі. Від маленького такого, ну, я вам скажу, не дуже маленький, нормальний. О, я ще тільки з кулька висипала. А от який великий, ух ти, великий велетень. Отакі карасики в нас продаються на базарі. Попросила, щоб мені ще почистили. А? Краса, правда? Знаєте, що хотіла робити? Хотіла робити тушонку, консерву рибну, але передумала, тому що робила би я її в перший раз, і шкода, якщо банки взірвуться. Знаєте, то треба мати такий досвід на ті тушонки. Напишіть мені, хто з вас робить тушонки рибні. Я вже передивилася дуже багато відео. От, наче дуже просто це все робиться. Але ні, не буду робити. Зараз частину посмажу. От, а остальне пофасую і в морозильну камеру складу. Рибу я люблю страшно. О, а от маленький, бачите, який карасик. Напевно, не можна казати. <laughs> Страшно люблю. Ну, люблю. Дуже-дуже люблю. Так, оце два таких величеньких, напевно, тільки, да? От. Яка краса. Все, працюю. Добре, що почистили мені. Ну, звісно, за окрему плату. От, але я, знаєте, зекономила свій час. За цей час я займалася другими справами. Зараз я перемию то все добре. Напевно, ці величенькі поріжу, обсмажу. І ще хочу що сказати. Мені здається, річкова риба, з неї тушонка. Трошечки буде так, знаєте, припахувати річковою рибою. Хоча дивилася одне відео, було сказано, що на півлітрову баночку треба додати столову ложку оцету. І він вбиває запах рибки. Ну, все, друзі, я працюю. Дякую всім, хто переглядає мої відео. До нових зустрічей! Усього вам самого-самого найкращого. Саме головне миру, здоров'я, злагоди, добра і міцності вашому духові.